До речі, сьогодні до Києва прибула делегація Конгресу, яка складається з представників республіканської і демократичної партій. Це про що свідчить? Що ще з'явиться в Україні?
Ну, на цьому тижні ж ми ж чули, що на цьому тижні вже там був верніше, проголосований там відповідний законопроект про виділення допомоги. Я так розумію, що, може, приїхали у зв'язку з цим.
Угу.
Ніби там експерти, я не знаю, я за цим не слідкую, експерти говорять, що на цьому тижні повинен вже він бути остаточно проголосований на ці там 60 мільярдів.
Угу. 61 мільярд доларів, так.
Да, 61 мільярд доларів повинен бути проголосований, і президент Байден його підпише, і Україні виділять цю допомогу, яка там певним чином розподіляється там на компенсацію витрат внутрішньої, так мовити, компенсацію відсотків, які по тим кредитам, які ми отримували, інші компенсації, ну і щось там залишиться на озброєння, на оборону.
Угу. Чи пов'язаний...
Я думаю, що це пов'язано в першу чергу з цим, і я дуже переймаюся за те, я про це також у себе там і писав в Телеграмі, що наші антикорупційні активісти, про які вже говорила і та же Супрун, і Стефанішина, щоб зараз вони не вигадали якийсь черговий скандал для того, щоб зірвати оцю допомогу. І я думаю, що ми можемо сьогодні або найближчими часами побачити якийсь черговий вигаданий скандал з якимось розслідуванням, з якоюсь корупцією. Ну, вони люблять. От раніше вони це робили під Рамштайн.
Угу.
Ми пам'ятаємо, от ці ж яйця, вони ж були зроблені під Рамштайн. Там, правда, пан той Шабунін щось там говорив, що це не так, що там по секундам розкладав, що коли він сказав, а коли було прийнято рішення. Ну, насправді, на жаль, на сьогоднішній день ми маємо ту ситуацію, що навіть ті особи, які були прихильні до цих активістів, зараз прямо заявляють, що вони наносять дуже велику шкоду Україні.
Чи пов'язаний візит представників двох партій із заявами пана Железняка, народного депутата України, про те, що в уряді цього тижня очікується відставка двох віце-прем'єрів, генерального прокурора, членів Рахункової палати? Пише він, що вони мають піти за власним бажанням. Інший ж нардеп Гончаренко каже, що йдеться про міністерку реінтеграції тимчасово окупованих територій пані Ірину Верещук, міністра розвитку громад, території, інфраструктури Олександра Кубракова та міністра освіти і науки Оксена Лісового. Також він зазначив, що уряд планує реформувати Мінкульт і кудись приєднуватися.
Ну, мені важко сказати, звичайно, що стосується там Міністерства освіти Лісового, я вважаю, що він сам повинен був давно піти після того скандалу з його плагіатом.
Я маю на увазі, чи є тут вплив Америки на реформування українського уряду?
Ну, мені важко сказати, пану Железняку, який входить в партію «Голос», яка так чи інакше пов'язана з нашими міжнародними партнерами, це не секрет, і це вони навіть і постійно повідомляють в різних там соціальних мережах, мабуть, щось відомо. При цьому не зрозуміло з того, що ви прочитали, чи ті особи, які приїдуть, вони за це звільнення, чи вони проти цих звільнень.
Чи навпаки, якщо в такому вигляді пан Железняк, то це вже прийнято рішення, що цих осіб звільняють. Звільняють міністра освіти, реінтеграції. Ну, стосовно Курбакова, там же ж питання стосовно Трипільської ТЕЦ, я так розумію, тут же ж вже, так мовити, виклики самого суспільства, ну, а чого Найєма тільки не звільняють, от незрозуміло. Він же ж ніби там за це також відповідав, і коли там відбували атаки, то, наскільки я пам'ятаю, то в соціальних мережах говорили, що все це було виключно завдяки йому. А виявилась найбільша ТЕЦ в Україні, яка залишилась, виявилась незахищена. Ну, це окреме питання. Ми ж бачимо, що в інформаційному просторі інформації про це немає. Я розумію, що зараз війна і про це не час говорити. Однак все ж таки я розумію, що повинні ж бути якісь дії, якісь наслідки цього, щоб інші державні службовці розуміли, що невиконання чи неналежне виконання своїх обов'язків несе відповідальність, а не те, що якщо ви там якісь там партнери, чи комусь там щось допомагали, чи з кимось там з партнерів в дуже гарних стосунках, то відповідальності для вас нема.
Що буде відповідальність?
Для це теж потрібно. То знову ж таки у нас виявляється, хтось там винен, а та особа, яка відповідала, яка повинна була це робити, вона залишається на своїй посаді. Цього не повинно бути. Українцям потрібно показувати, що особи, які не виконують належним чином свої обов'язки, вони несуть відповідальність, щоб нові, так сказати, призначені особи розуміли, що якщо він не буде виконувати, відповідальність досить конкретна. І не просто звільнення з посади, а конкретна відповідальність за невиконання своїх обов'язків.